Це я до того, що якщо у вас є таке нестримне бажання задати мені питання, то ви можете сюди закинути. Я ввечері в ефір після яхтенного ефіру відповім. Що ще сказати? Знаєте, в мене таке відношення до роботи класне, що дивіться, якщо ти не любиш свою роботу, так буває. Люди все одно це відчувають. І ти маєш зробити так, щоб тобі це було по приколу. Ну, раз ти вже там. Ну, умовно, не знаю, я люблю свою дитину, я убираю памперс, мені не по приколу памперс прибирати. Ну, типа, я ж себе налаштовую якось, тобто, яка ціль вашої роботи? І мені здається, що якщо ви зміните це ставлення до роботи, навіть яка вам не подобається, у вас дуже сильно будуть зміни в кар'єрі, бо відчуття від людей буде, ну, люди ж будуть відчувати, як ви працюєте. Мене звуть Даша Харченко, і я працюю з проблемами опорного апарату як тренер.